Два рівносторонніх трикутники АБМ і АБЛ лежать у взаємно перпендикулярних площинах. АБ дорівнює 4М сантиметрів. Знайти відстань МЛ. От на цій задачі я хочу показати, як швидко зробити рисунок оцих двох взаємно перпендикулярних рівносторонніх трикутників і як знання формул на раз-два розв'язують задачу. Отже, почнемо із малюнка. Зображаємо собі спочатку кут між цими трикутниками, тоді домальовуємо відрізок АБ, а тоді домальовуємо самі трикутники. Ось вони. Ну і побудуємо, позначимо всі точки, які у нас утворилися, кут між площинами прямий і точка К перетину лінії МК та КЛ, власне, оцього лінійного кута. І отже, будемо розв'язувати цю задачу. Що нам треба знайти? Нам потрібно знайти довжину МЛ. І як її можна знайти? Зрозуміло, що найкраще шукати з трикутника МКЛ, бо він прямокутний і рівнобедрений. Ось. Тобто, якщо ми знайдемо МК, то МЛ у нас уже буде. Що таке МК? А це висота рівностороннього трикутника. І ми знаємо, що оскільки АБ дорівнює 4М, то і кожна із сторін обох рівносторонніх трикутників дорівнює 4М. А формула висоти будь-якого рівностороннього трикутника А корінь з 3, що ділиться на 2, де А – сторона того трикутника. Ну то отже, МК в нашому випадку, яке дорівнює КЛ, дорівнює сторона нашого рівностороннього трикутника 4М множиться на корінь з 3 і ділиться на 2. Тобто скорочуємо на 2 і маємо 2m корінь із 3. Ось це у нас знайдена сторона цього прямокутного трикутника. А тепер знайти потрібно гіпотенузу. Ну, зрозуміло, напрошується теорема Піфагора. Але для чого нам та теорема Піфагора, якщо ми знаємо таку річ, що ось рівнобедрений прямокутний трикутник зі стороною А, це є півквадрата, а діагональ квадрата А корінь із 2. Отже, в нашому випадку МЛ є такою діагоналлю. І отже, МЛ ми шукаємо. А це сторона оцього от рівнобедреного прямокутного трикутника, катет. Отже, наш катет 2m корінь з 3, тобто буде 2m корінь з 3 ще помножений на корінь з 2. І остаточний результат буде 2m корінь із 6 сантиметрів. Ось так.